Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Які турботи у тварин улітку? Чи можна уявити літо без метеликів? Скільки їх легкокрилих, барвистих бачимо на лісових галявинах, у парках? У деяких метеликів життя коротке. Вони живуть близько двох тижнів. Не маючи хоботка, вони нічим не живляться. Відкладають яйця і відразу гинуть. Інші метелики живуть довше. Вони впадають у зимову сплячку, а весною і влітку літають і п'ють хоботком квітковий нектар. У червні прогріваються водойми. З ікри жаб вилуплюються пуголовки, які до кінця літа перетворюються на молодих жаб. Жаби живляться переважно комахами, іноді мальками риб. На початку літа в багатьох птахів з яєць вилуплюється потомство. Птахи годують ще безпомічних пташенят, які багато їдять і швидко ростуть. Каченята та гусенята відразу після появи на світ можуть плавати і бігати, живляться самостійно. Улітку в багатьох звірів підростають малята. Батьки готують їх до самостійного життя. Хижі звірі привчають молодняк до полювання, вовченята вчаться знаходити гризунів, жаб, птахів, що гніздяться на землі. Лисенята шукають мишей, полюють на водоплавних птахів, зайців. Разом з матір'ю ведмежата шукають ягоди, жолуді, горіхи, мурашок, жаб. Улітку багато корму для козуль, оленів, лосів. Молодняк швидко росте, дорослі тварини вчать його, як уберегтися від хижаків. Народження, вигодовування та виховання молодняку – літні турботи в житті тварин. Вони навчають своїх дитинчат самостійного життя, добувати їжу, будувати домівки, рятуватися від хижаків. А чи знали ви, що час сну тварини залежить від періоду і активності? Більшість птахів літають лише вдень, тому вночі сплять. Дрібні звірі сплять удень і годуються вночі, а мурахи ніколи не сплять.